Не прибирання, а екологічна катастрофа. Українці масово спалюють сухостій в усіх регіонах. І, звісно, можна було би жартівливо назвати це весняним флешмобом, якби це не було серйозною проблемою із жахливими наслідками. На відео, яке ви зараз бачите на екрані, не кадри з фільму «Катастрофи», а українські реалії. Люди підпалили торішній бур'ян у полі. Вогонь нещадно знищив все навкруги, у тому числі і тварин. Є жертви і серед людей. Про наслідки безвідповідальності далі у сюжеті.
Цей стовп чорного диму ледь не на півнеба розтягнувся на кілька кілометрів. І хоч пожежа вирувала на околицях міста, її наслідки бачили і у самому Хмельницьку. Це так горів сухостій. Запалювати навесні суху траву для українців наче тренд, який підхоплюють в усіх регіонах. Не зупиняють паліїв ані навчальні заклади поруч, ані небезпека згоріти живцем. Так на Закарпатті жінка потрапила у свою ж вогняну пастку. Натомість на Житомирщині паління сухостою призвело до трагедії. Вогонь дійшов там до приватних будинків. Господиня взялася сама гасити пожежу і загинула. На Хмельниччині, Вінниччині, Прикарпатті, Київщині фіксують антирекорди по кількості займань. Люди масово нищать екосистеми. Рятувальники пішли у рейди.
Готові до зльоту? Запускаємо.
Під час таких рейдів рятувальники використовують дрони. Вони дозволяють оглянути територію з висоти пташиного польоту і швидко виявити осередки займання.
Ми знаходимося зараз на поймі річці Ірпінь. Буквально декілька днів тому назад, саме в період вихідних, в нас мало місце горіння тут трав'яного настилу. Тут великі поклади залягання торфу і, звичайно, тут є небезпека, щоб після вигоряння трав'яного настилу на певній території, щоб не пішло пожежа, десь не були якісь нові осередки займання.
Такий аеромоніторинг в середньому триває сорок хвилин.
Ми підтверджуємо, що загоряння повторних немає, пожежа ліквідована успішно.
Далі надзвичайники їдуть на іншу локацію, перевіряють городи, бо саме зараз люди готують землю до сезону посадок і спалюють минулорічний бур'ян. Тож профілактичні бесіди з селянами обов'язкові.
Це ви нагрібаєте минулорічну траву, яглицю і листя. Це куди ви потім діваєте?
Це загружається в мішки, а потім виставляється. У нас же тут по вулицям їздить машина, побутовий збирає.
Ага.
З початку року в Де Ес Ен Ес зафіксували майже сім з половиною тисяч пожеж в екосистемах, тоді як торік подібних займань було вдвічі менше – понад три з половиною тисячі. Люди стали частіше нехтувати правилами пожежної безпеки, бідкаються надзвичайники.
Лише за цю добу виникло двісті двадцять чотири пожежі. З них сто вісімдесят вісім – це трав'яний настил на відкритій території. Вогонь перекидається дуже швидко на людські помешкання, на городи і також знищує все на своєму шляху. Невеличке якесь локальне загоряння, яке не контрольоване і не загашене вчасно, воно набуває масштаб-, резонансу і масштабної пожежі.
А ще пожежі в екосистемах небезпечні для ґрунтів. Вогонь знищує поживні властивості земель, тож після таких займань земля втрачає свою врожайність щонайменше на п'ять років.
Самовільне випалювання сухої рослинності становить загрозу і для людського здоров'я та самопочуття, оскільки в атмосферне повітря викидаються такі речовини, як діоксини, окиси азоту, бензопірен та важкі метали.
Ці хімічні сполуки небезпечні для людей, які мають алергії або захворювання дихальних шляхів. Крім того, пожежі в екосистемах вбивають тварин, які ще в зимовій сплячці. А на деокупованих територіях і того небезпечніше. Самодіяльність паліїв сухостою може призвести до детонації боєприпасів.
Є ймовірність детонації саме цих нерозірваних боєприпасів від, е, від того, що вигорає верхній шар, е, е, трав'яного настилу. І це серйозна небезпека становить для особового складу, для рятувальників, які залучаються в перші хвилини ліквідації цих пожеж.
За спалювання трави, сухих гілок та листя передбачені штрафи.
Розмір штрафної санкції для громадян становить у нас від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Для посади, посадових осіб розмір санкції становить від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Державна екологічна інспекція і територіальні органи мають право складати протоколи про адміністративні правопорушення.
Тож краще позбавлятися від сухостою за допомогою компостної ями, а ще листя можна розкласти на городі та перекопати землю. Це допоможе покращити родючість ґрунтів.